Вітання всім, це Цензор.НЕТ, я Марина... Щас. Так. Вітання всім, це я, Марина Данилюк-Ярмолаєва, і це Цензор.НЕТ, і ми сьогодні обіцяну тему робимо, яку обіцяли вам дуже давно, як реабілітувати людей з ампутованими кінцівками. Справа в тому, що це стає от зараз цілою темою для українського суспільства дуже важливою, тому що зараз із фронту будуть повертатися не лише наші військові, які постраждали в боях і будуть з ампутованими кінцівками, а й, на жаль, постраждалі мирні люди, і серед них люди. Поговорити про те, як адаптувати цих людей в суспільство, ми сьогодні будемо із лікарем-неврологом і спеціалістом по реабілітації пацієнтів з ампутованими кінцівками пані Ольгою Щеглюк, яка ще є військовим медиком Ірпінського військового госпіталю. Вітання.
Доброго дня, всіх вітаю. Дуже дякую за запрошення.
Отже, так, пані Ольго, вже просто задовбав людей доктор Комаровський, вирішили переходити на хороших фахових медиків, які добре орієнтуються в реальних проблемах і запитах українського суспільства. Отже, пані Ольго, перше питання. Скажіть, будь ласка, як пережити ампутацію, тому що це реальна проблема, особливо якщо ми говоримо про великий масив людей, ми розуміємо, що це молоді люди, це наше з вами покоління, тобто люди, яким там трошки за 20, трошки за 30, і дуже тяжко сприйняти себе інвалідом, коли в тебе там немає руки, ноги, а подекуди і кількох кінцівок.
Так, насправді якогось ідеального рецепту, як це пережити, немає, тому що в кожного це буде в будь-якому разі індивідуальний досвід. Але найважчі після ампутації є такі два переломні моменти. Перший – це відразу після травми, після ампутації, коли людині потрібно сприйняти себе. І другий момент, як не дивно, через кілька днів після того, як людина отримає протез. Чому так? Тому що дуже часто ти очікуєш, що це буде практично як твоя нога, ти надієшся, але виходить трохи по-іншому. Це біль, дискомфорт, це труднощі, і може початися знову ж таки друга хвиля, для чого я це все робив, для чого я це робитиму і так далі. І саме на ці етапи завжди треба звернути найбільше уваги. Ну, найголовніше, як я вже сказала, це прийняти ситуацію, прийняти свій стан і зрозуміти, що буде по-іншому, не буде вже так, як раніше. Не варто лякатися. Всіх після ампутації, більшості людей виникають якісь погані, сумні, депресивні, негативні думки. Не потрібно від них, не потрібно їх цуратися, чи відганяти, чи намагатися замаскувати під маскою позитивних емоцій. Це є абсолютно нормальна реакція організму.
І їх потрібно переживати для того, щоб пройти на наступний етап, щоб сприйняти себе. Дуже важливо це знайти свою мотивацію. От, якщо в людині є мотивація, вона подолає будь-які труднощі. В кожного вона може бути своя. Для когось це сім'я, наприклад. То я хочу зі своєю 10-місячною донькою гуляти, бігати, займатися спортом. Для когось дуже важливо повернутися до своїх побратимів на передову, якщо ми говоримо про військових. Для когось це просто може бути особистий виклик і довести собі, що от я зможу. Для когось не тільки я ще й спробую себе в спорті. В кожного вона своя, але потрібно знайти те, що для себе. Не менш важливою є підтримка сім'ї. Але ще раз хочу звернути увагу, дуже часто ця підтримка переходить в гіперопіку. Тобто навіть в моментах, коли пацієнт може впоратися, людина може впоратися сама, рідні намагаються зробити це за неї. Ні, цього не варто абсолютно робити, тому що чим раніше людина відчує себе незалежною від інших, тим швидше їй буде адаптуватися, тим легше їй буде далі. Тому потрібно допомагати в тому, що вона не може зробити, і намагатись максимально давати робити самі щось. Не відмовлятися від роботи з психологом. Як це не дивно, дуже багато наших військових особливо, і думаю, що серед цивільних відмовляються від роботи з психологом, навіть коли їм говориш про те, що ви спробуйте і так далі, що це не є щось таке страшне, дуже багато проти. А цього абсолютно не треба робити, тому що якщо дійсно є потреба, потрібно працювати не тільки психологом, інколи потрібен і психотерапевт. Бо, як кажуть наші деякі пацієнти, психолог – це не та людина, яка буде колупатися в твоєму мозку, а ти, хто вже спілкувався з психологом, а та, яка просто допоможе тобі знайти проблему і підкаже, як її вирішити. А насправді ще одним дуже класним моментом, як пережити людині, це поспілкуватися з тими, хто вже пройшов цей етап, з людьми, які втратили кінцівки, які були запротезовані, які повернулися на службу, роботу, бо ніщо так не заряджає, як позитивний досвід інших людей. Ти бачиш, як може бути. І ще останнє, <laughs> це доступ до, скажу ще, те, що теж дуже нехтують, і що можуть зробити рідні замість гіперопіки, це дати доступ до інформації. Тобто це про реабілітацію, протезування, познайомити, знову ж таки, з тими людьми, хто цей шлях пройшов, максимально сприяти надходженню позитивної і корисної інформації для пацієнта, щоб він бачив перспективу.
Так, Олю, ви зараз описали якраз дуже гарні лайфхаки для людей, військовослужбовців, які на службі, які отримали поранення безпосередньо в бойових діях, коли там брали участь в боях. А от скажіть, будь ласка, як пояснити, що життя не завершилось, якщо пацієнт дитина неповнолітня, тобто вона ще не зовсім розуміє, можливо, що трапилося, що інша там ніжка чи ручка вже не виростуть. Як правильно пояснити, що життя не закінчилось? І є ще категорія така досить чутлива, ми розуміємо, коли, на жаль, ампутують кінцівки дівчатам молодим. Тому що я от зараз бачу дуже багато і медсестер, і військовослужбовець, на жаль, в боях постраждали, і є по-різному ситуації складаються. Зараз є дівчата, які не приймають своє тіло, є дівчата, які почали поступово, як ви кажете, знаходити собі інший сенс життя. От як працювати з цими категоріями?
Ну, насправді, да, діти справді це особлива категорія, але от якщо так взяти, то більш менші діти, вони більш швидко це, більш легше і швидше це переживають, швидше насправді стають на протез. Але не потрібно, з дітьми потрібно говорити, як і з дорослими. Цю тему не потрібно насправді її там прикрашати і так далі. Потрібно пояснювати, як ви кажете, так, що є рука, що її немає, що це буде виконувати функцію, не потрібно давати дитині якихось марних надій. Коли працювати з дитиною, як, наприклад, під час фізичної терапії, занять і так далі, намагатися, отут вже можна намагатися робити це в ігровій формі. Пробувати дитині варто себе в різних, в якихось видах діяльності, яких вона, наприклад, себе ще не спробувала. Є ж так само різний адаптивний спорт і для дорослих, і для дітей, і з ампутаціями. Що стосується дівчат, то тут так, насправді все ж таки є така особливість у дівчат, вони більш схильні до прояву емоцій часто, більшість дівчат, і от саме вони менш схильні приховувати в собі емоції, там, наприклад, агресія, гнів, вони можуть поплакати, позлитися. Це насправді дещо полегшує сприйняття. Але, знову ж таки, позитивний, так само позитивний досвід інших людей, навіть от модельний бізнес, навіть є в нас моделі із ампутаціями кінцівок також є. Ну, тобто це все є позитивним прикладом того, що що життя на цьому не закінчилося. Також можна поспілкуватися з тими, хто пройшов цей шлях. Наприклад, наша ветеранка Ольга Бенда, яка має двох дітей. Одну з них вона народила вже після ампутації, а зараз активно допомагає нашим Збройним силам, її чоловік продовжує службу. Також це є одна з наших пацієнток, це лікарка, Сама зараз надає, вона з ампутацією нижче коліна, вона зараз займається реабілітацією пацієнтів з ампутаціями. Це дуже класно, тому що насправді зрозуміти людину не може ніхто інший, так як людина, яка пережила також цю травму. Тому
Так, такий надихаючий приклад. Ще от хочеться вас запитати, скажіть, будь ласка, зараз є от такі дискусії, де краще проходити протезування в Україні чи за кордоном. Ми вже бачимо, що, наприклад, певна кількість дітей відправилася на протезування до Сполучених Штатів Америки. І от я читала різні думки, теж лікарі кажуть, що цілком можливо, що краще, щоб протезування було в Україні, тому що це дає змогу контролювати, тому що дитина ще росте, вона змінюється, відповідно, можна там коригувати протез під те, як дитина там зростає і змінюється її тіло.
так, з протезуванням насправді за кордоном, знову ж таки, є багато міфів, є великою проблемою те, що багато людей не починають протезування в Україні, навіть коли вже потрібно починати, а час у нас дуже цінний, потрібно якомога раніше його почати, як тільки кукса і людина буде готова. Вони чекають, можуть чекати в черзі на лікування за кордоном. Цього насправді робити не треба. Протезування за кордоном, так, має свої плюси, безперечно, це, наприклад, потенційно може бути, що це протезування може бути якісне. Це, наприклад, людина може поїхати за кордон, нові місця і так далі, це свого роду зміна місця, це свого роду як психологічне розвантаження буде. Можливо, додаткова реабілітація, наприклад, якщо було пацієнт, точніше лікування, якщо пацієнт їде на лікування, і після якщо це пацієнт, наприклад, з політравмою, і після того його протезують, також це може бути як один із плюсів. Але все ж таки основним мінусом якраз є це те, що після того, як ви запротезували за кордоном, обслуговування за кордоном буде дуже незручним. От уявіть, навіть дорослі, як діти, так і дорослі, об'єм кукси, тобто дуже буде змінюватися, особливо перший рік дуже часто. Вам потрібно буде, людині потрібно буде там більше в кожного по-різному, ну практично кожного місяця спілкуватися з протезистом. Звісно, за кордоном людина не зможе поїхати. І все одно прийдеться весь цей шлях оформлення документів, пошук протезистів і так далі, знову ж починати проходити це коло в Україні.
Але якщо, наприклад, я все ж таки, наприклад, бачу сенс, коли можна поїхати за кордон, це якраз є складні випадки, це опіки, це політравми складні, це коли потрібно разом з протезуванням проводити ще й складні реконструктивні операції. Так, тоді є сенс, тому що в Україні це може бути дещо складно. Це також, якщо спортивне протезування, у нас теж воно проводиться, але за кордоном вже трошки, наприклад, більший досвід у тому. Варто пам'ятати, що чому стільки міфів? Тому що там якісніше, тому що дорожчі деталі. Насправді все не так, тому що як в Україні, так за кордоном використовують одні й ті самі деталі. Наприклад, якщо у нас ампутація стегна, це в нас є основні найдорожчі деталі, це колінний вузол і це стопа. В Україні також їх застосовують за кордоні. Їх замовляють за кордону і збирають в нас в Україні. Найголовніша деталь у протезі – це куксоприймач. От саме куксоприймач, якого будуть міняти протягом року кілька разів. І це залежить від кваліфікації спеціалістів. Тобто кваліфікація спеціалістів в Україні, на жаль, точніше, у зв'язку з цією сумною ситуацією значно підросла. Досвід дав своє, і зараз наші протезисти можуть виконувати дуже якісне протезування. І для цього немає необхідності їздити за кордон. Це і ближче, і зручно, і це і мовного бар'єру нема, тому що за кордоном, на жаль, це буде ще й мовний бар'єр. І ще один з плюсів великих – це що ви можете змінити підприємство. Це дуже важливо. Якщо людину не влаштовує протезне підприємство, яке вона обрала, не може задовольнити тої мети, яку людина собі поставила, вона може обрати інше. Тобто не обов'язково, де ти почав протезування, там і завершувати, якщо не досягається ціль.
А скажіть, будь ласка, от наші підприємства, вони часом не потрапили там в умови бойових дій, чи не є вони під окупацією, чи зараз ці підприємства в безпеці відносній?
Ну, є так, звичайно, але багато насправді частково відновили свою роботу в Україні. Це Харківський, наприклад, інститут протезування, він найбільшу кількість людей протезував. Він зараз в Кропивницькому евакуйований, так, наприклад.
Так.
Київські наші протезні підприємства, які найбільшу кількість пацієнтів протезували, теж також зараз евакуйовані, частково працюють в Києві, а частково евакуйовані до Львова, до Вінниці. Тобто частково роботу розгорнуто в Україні. Звичайно, що запит є дуже великий і потрібно, знову ж таки, дивитися, на час. Тобто, якщо все виходить протезисту вчасно розпочати роботу, немає великих черг та затримки на тому підприємстві, яке ви обрали, то потрібно починати в Україні. Якщо, звісно, у вас випадає можливість розпочати протезування за кордоном швидше, наприклад, ніж в Україні, то можна починати, але знову ж таки враховувати цей мінус, що прийдеться все одно проходити ці всі оформлення документів і обирати нове підприємство в Україні.
От хочеться ще вас, як спеціаліста профільного, запитати, от як не займатися самолікуванням? Чи є якийсь список того, що категорично не можна робити від того часу, коли от відбулася ампутація, до того часу, коли ти вже проходиш там реабілітацію і безпосередньо виготовляють протез під тебе?
Так, звичайно, на кожному з етапів потрібно, перш за все, дотримуватися і слухати те, що говорять тобі спеціалісти. Якщо ми говоримо про період відразу після ампутації, це найчастіша проблема, це те, що люди самостійно призначають собі знеболюючі засоби. Дуже часто це і наркотичні, чомусь поширений в Україні, на жаль, налбуфін, який викликає, дуже швидко викликає залежність і потім, крім того, що людині мають лікувати фантомний біль, йому лікують ще й наркотичну залежність. Тому ні в якому разі не можна призначати самостійно, безконтрольно вживати знеболюючі засоби, тільки за призначенням лікаря. Не потрібно так само, коли виникають якісь рани, пошкодження і так далі, займатися самолікуванням, намагатися щось там прикласти. Потрібно звертатися до лікаря, тому що дуже часто, особливо рани в ділянці рубців, якщо людина з опіком, вони можуть дуже довго гоїтися і часто потребують насправді додаткових оперативних втручань і корекції. Не потрібно, важливо не нехтувати, як я казала, рекомендаціями лікарів, і чим дуже часто нехтують, це еластична компресія кукси. Для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб її сформувати, тому що якщо вона не буде сформована, протезист не зможе розпочати протезування. Її потрібно проводити 23 години на добу, тобто поступово нарощувати час і доходити до 23 годин на добу. Не потрібно цим обов'язково, ніколи не потрібно цим нехтувати, так само, як і заняттями із фізичними терапевтами. Не чекати, поки загоїться, тоді почну, або поки там дадуть протез, тоді буду займатися. Ні, потрібно з перших днів. Наприклад, за кордоном, в Сполучених Штатах є таке поняття, як Рання реабілітація в гострому періоді, тобто ще в відділенні реанімації інтенсивної терапії до пацієнта приходять фізичні терапевти, які з ним працюють. В деяких лікарнях в Україні теж вже це практикується, тому потрібно якомога раніше це починати, починаючи там з дихальних вправ, потім потихеньку нарощувати мобільність, пересування з ліжка на візок, з візка на ліжко, самообслуговування і так далі. Також не відкладати це. Як я казала, вже не нехтувати роботою з психологом. І також, що дуже, дуже люблять робити пацієнти, і для того, щоб зменшити біль, це підкладати під суглоби різні м'які засоби, валики, подушки і так далі. Це, можливо, легше, але це формує контрактуру. Контрактура – це коли наш суглоб не може розгинатися. Відповідно, якщо вона утвориться, то дуже важко буде опанувати ходьбу і запротезуватися. З цим будуть великі складнощі. Тому краще це профілактувати, ніж його потім це все розробляти і виправляти. І не кидати ні в якому разі милиці, якщо вже ви, наприклад, стали на протез. Не всі дуже люблять, як тільки стали в перший же день, я молодець, я можу без костилів. Цього не можна робити, тому що, наприклад, 21% людей ще на етапі госпітальному падають. Падіння – це додаткова травма фізична, це яка відтягне вашу реабілітацію ще на місяць, поки травма не загоїться, так і психологічна, бо буде недовіра до протезу і страх, що людина знову впаде, тому цього ні в якому разі не можна робити. По обслуговуванню протезу ясно, що не можна самостійно намагатися крутити там стопи, коліна і так далі, тому що, крім того, що зробити гірше, може людина зробити гірше, зламати протез, потім можуть бути, звичайно ж, проблеми із гарантією і так далі, що не зможуть її замінити.
Олю, ще хочеться почути від вас кілька от порад, як загалом адаптувати таких людей в суспільстві. Тому що ми розуміємо, що до 24 лютого це була проблема одного характеру, одного масштабу, хоча, безумовно, війна у нас з 2014 року, але не в таких об'ємах. Були люди, яким зараз ампутують кінцівки і, на жаль, ще будуть ампутувати. От що би ви змінили в українському суспільстві для того, щоб життя цих людей трошки покращилось? Тому що ми знаємо, як там раніше люди здорові могли там займати парковки, там, місця людей-інвалідів, не уступали їм місце в транспорті. Подекуди, я вибачаюсь, я <laughs> кілька разів ламала руку і ходила в цьому гіпсу, і я пам'ятаю, як дико дивилися там люди в громадському транспорті, а тут заходить там людина без ноги чи руки. От як такі моменти усунути негативні із поведінки в нашому суспільстві?
Так, це насправді комплексна проблема не тільки для людей з ампутацією, а взагалі для людей з інвалідністю, як починаючи від відсутності умов, там насправді навіть в лікувальних закладах, я не буду просто називати, можуть бути відсутні пандуси, я вже мовчу про житлові будинки і так далі, тому що не всі пацієнти з ампутаціями, на жаль, будуть користуватися протезами, будуть ті, які будуть користуватися інвалідністю. Тому, звісно, це потрібно над цим ще нашій державі дуже багато працювати. А далі це, от, що саме головне, мені здається, це велика інформаційна кампанія щодо того, як спілкуватися з людьми з інвалідністю, особливо із ветеранами, тому що це дуже важливо і це має бути і знати, починаючи від дітей, які в шкільному віці, завершуючи дорослими людьми. Це дуже, дуже важливо, тому що багато тих, хто вперше вибирається в місто після тривалої реабілітації, завжди є страх. І цей страх виправданий, тому що дуже велике розчарування, коли вони бачать, як хтось заглядається на їхній протез чи показують пальцями і так далі. На жаль, такі люди є, і вони, мабуть, попри велику інформаційну кампанію, такі й будуть. Але все одно потрібно над цим працювати. Не менш важливим це дати можливість цим людям, щоб вони могли нормально адаптуватися інтегруватися в суспільство, це дати можливість перекваліфікації, можливість знайти себе в якійсь іншій сфері. Важливо просувати адаптивний спорт. Насправді це буде як і елементом великої інформаційної кампанії, тому що коли ти бачиш людину на протезі, яка долає там марафони і так далі, це викликає повагу, це дозволяє сприймати цю людину зовсім по-іншому, не так, як, мабуть, більшість суспільства зараз сприймає. Тому цей вид спорту потрібно розвивати, бо крім того, що спорт – це найкраща реабілітація, як психологічна, так і фізична. Звичайно, після того, коли людина, наприклад, навчиться ходити просто на протезі, тоді починати спортивне протезування. Можливо, ви навіть зараз чули, Warriors Game проходить зараз у Флориді, так, тому це я би рекомендувала насправді слідкувати за цими людьми, всім пацієнтам з ампутаціями, тому що це є дуже класним і крутим мотиваційним прикладом.
Так.
Багато з них пережили, з цих людей пережили десятки операцій, травм, але робота над собою дуже велика дала свій результат. От. І якщо ми, наприклад, беремо військовослужбовців, багато з них головною метою ставлять повернення на службу. І насправді хочуть повернутися не просто на службу, а на бойові посади.
Ще до повномасштабного вторгнення, на жаль, список посад був досить скорочений, це були переважно посади в тилу. От, і багато хто службу не вирішив не продовжувати, тому що говорили, я хочу служити там, де я служив, виконувати завдання. І насправді в цьому є сенс, мабуть, якщо людина готова переносити фізичні навантаження. В нас є такі люди, які можуть переносити великі значні фізичні навантаження краще за людей, які мають всі кінцівки, скажімо так, може це якось звучить.
Причому, так, є люди максимально успішні. Я думаю, що багато хто знає, чув, бачив історію Іллі Самойленка, азовця, який із карбоновим протезом руки і протезом ока виконував дуже успішно завдання в Маріуполі, в гарнізоні Маріуполя, і зараз, на жаль, є полоненим. Тому <laughs> приклад добрий для всіх. І ще б хотілося заключно запитати стосовно дітей. От дітям треба ходити в школу, треба соціалізуватися, і якби як дитина має себе поводити, щоб ніхто з неї не сміявся. Тому що ми розуміємо, що діти часто бувають злі, тим більше підлітковий там вік, близько підлітковий, гормони стрибають, і інколи ти можеш там наговорити своєму однокласнику чи здатися там крутим на його фоні, і це не буде сприяти там добрій атмосфері.
Ну, над цим, знову ж таки, мають дуже активно працювати вчителі. Ясно, що це не мають бути, цих дітей не мають ізолювати, якісь там окремі класи і так далі. Але це від вчителів має йти дуже, дуже активна робота, як потрібно спілкуватися із такими дітьми. І насправді, мабуть, також дуже класно, коли ці діти ще, крім школи, мають якесь середовище, де вони можуть обмінятися своїм досвідом. На жаль, таких дітей в нас буде багато. І такі середовища будуть дуже корисними. Потрібно, щоб і батьки також пояснювали обов'язково дітям, як реагувати на такі ситуації, що навіть якщо викликає гнів, сум, що це нормальна реакція, що не потрібно там щось приховувати чи намагатися подати себе якось інакше, не потрібно соромитися своєї кінцівки, що це є абсолютно нормально. Стараючись посилати знову ж таки і на позитивні досвід інших людей. Але знову ж таки, звісно, всі люди різні і завжди знайдеться той один, хто може дуже сильно, дуже сильно ранити дитину. Тому це в першу чергу лягає на батьків і на вчителів, які мають допомогти іншим дітям сприймати їх.
Тобто це така командна робота.
Так.
Да, і всі мають долучатися і змінюватися, враховуючи, що серед нас тепер дуже багато житиме людей, які потребуватимуть і поствоєнної реабілітації, і так, будуть із карбоновими руками і ніжками, але, скажімо так, все одно це будуть наші люди, які мають бути вмонтовані максимально в українське суспільство. Дякую дуже за розмову. Нагадаю, що з нами була лікар-невролог і спеціаліст по реабілітації пацієнтів із ампутованими кінцівками Ольга Щеглюк, яка ще і є військовим медиком Ірпінського військового шпиталю. Дякую дуже за увагу і за цікаву бесіду.
Вам дякую.